Підійшла, типу, що замовляти.
Як коржик постійно вбиває Turkish плеєрів і каже: "One kebab and big cola, please."
One шаверму. <laughs>
Не, big cola fast, типу, быстро, давай. Ну, просто. Я ще зайду, ще репер закину. Вчора заходив, закинув, сьогодні ще закину. Якби ж вони щось давали, банять на один день і все.
Угу.
Зато скоро банили на день, тому що на 5 днів на мейн аккаунт. Тому що чела там мільйон каток, прикол. Де Античіт працює.
Античіт працює, так?
Там, мабуть, якийсь поріг скарг є.
Може, його не за то забанили? Кількість репортів, так.
Там, можливо, 20 челів кинули по репортику і відразу.
Да, ну щось. Я думаю, там 10 вистачає.
І в один час просто треба, щоб цей.
Можна на розробників так репорти кинуть, тільки що. Не Ладно, буду мовчати.
Один тип. Ось тут. Да.
Три. Забери калаш, я патрон скину. П'ятнашку, хватить тобі трьох людей завалити. О, щас ще скину. На.
Боже, блядь, краш.
Я знаю, що ти його все одно свапнеш, як тільки буде. Першим года. Нок. 22, 21. Блін. А, ні, аух тут.
У мене одні емки бурстові, нема нічого.
І ще патрон на М. Забереш.
В смислі жовтенький?
Ще аух один. CHEGUEVARO може забрати. Та й без коліматора тяжко держатися. Не бачу нічого там.
Ну там ручка ще й лежить.
Так і що?
Ой.
Там ж не ручка не дає бачити тобі. Що, йдемо вниз? Іксів нема, коліматорів нема, нічого нема, погнали.
Ну, один був ось тут ще, Демон. Один ще був в цьому обережно, він звідти може нас підкрутити.
Ну, скоріше за все, він так і зробить.
А патронів достатньо?
Так.
21 команду закрили. 22 десь перед нами, ще 8. А 21 не закрили, добили нам.
Панцир лежить.
Гаражик. Бля, сітка довбана. Короче, гаражик на те, що справа. Для двушки.
Ближній ангар наче нікого, так?
Ну, в мене не стріляли поки що.
А, не йдемо з ним, бо справа ще чел жовтий може прийти.
Коліматор є.
Ну. Вони взагалі по-розумному можуть зробити і піти через право наверх до нас, а тоді в спину нам вийти. Якщо вони розумні, звісно.
Ну, це було
Ось тут, здається, на червоній стоїть.
А другий що? Давай я лицем перевірю. Нема. Не бачу нікого. Може, вони не спустилися. На пожарки чел. Ліг отут.
Ж, блядь.
Ось і чо. А, у мене нема аптек. А другий поверх, вікно пікавань.
Угу.
Не підніму. Нам би отойти пожарку добити.
Знаєш?
Тут є аптечка?
А ну як так?
Вже за секунду був. Аптечку скину на себе.
А там балабол.
А, не рега ніфіга. Да, не рега ніфіга, чел. Їх нокають. Їх убили. Ні, не вбили, він є, він є.
Це він їх вбив.
CHEGUEVARO. Тачка під'їжджала десь спину.
Тачку треба?
Ні, в мене є одна. Як же він ставив там? Я не знаю, в нього приціл прямо на голові, він бачиш. А. Як жалко, що ти померла.
Ань, ой.
Кажу, жалко, що ти померла.
Добре, блін, чел просто зробив, що мені сва біжить.
А, ну ладно. Ну. На спині просто тачка приїжджала, де вона ділася?
Та рісав хтось.
Ну, аптечок ніде немає.
Ні, там вазик був. Там вазик був. Їхала.
Я пішов к ньому. Потрібно було чіпи забрати їх чи взірвати.
Добре, можливо, вони просто поїхали.
Один підтримка. Найс катки.
Побігли з демона город.
Угу.
А оце не ця тачка, що під'їжджала.
Та ні, там точка спавна.
До речі, тих, що рісали, вони летять. На 20. І один
Поїхали ці общаги займемо, щоб пані полуталась.
ось тут на червоній приземлився. На ресалці. Нуль аптек, зато 324 п'ятірки.
Я думав, ти скажеш 324 бінта.
Можемо помінятись.
<laughs> Я такий.
Я б взяв трошки п'ятірок, якщо можеш дати. Даю аптеку. Угу.
Ну, якщо ти глохнеш, машина.
Дякую.
О, ти чіпи забрав їх? Кайф.
Та, ти ж казав.
Підірвам потім. А на церкві чел на криші. У мене 2х, я ніфіга не бачу. Тут на вишки.
Як я там побачила, певно.
Х4 є.
В сенсі. Ну, побачив, що там щось не так, як треба. Все.
Що, на пам'ять знаєш карту?
Ну да.
В церкву.
Пам'ятка, блядь, де лежить.
Я в церкву кожного дня ходжу в церкву.
<laughs> Перед кожною каткою.
Да-да. Мгм.
Ти, Аня, ходиш в церкву чи ні?
<laughs>
<laughs> Якщо з мамою, то піду.
<laughs> Ну, я за це, та, ну, в цілому. Бо Демо з мамою, певно, не піде.
Ну да, можу.
Та ні, піду там випить можна
Не да, він ходив.
Підеш?
зранку, чи ні? Якщо якесь свято.
Та боже, він ходить просто, ну, типу.
Та коротше, я ходжу просто, коли мене попросять піти, а так.
Ну, я ж запитаю за це.
Ну да, да.
Там хрестини якісь або ще щось.
<clears throat>
В моєму будинку п'ятірок ще штук 300.
Так, я через церкву цю, бляха, лечу, якщо що, вдруг мене зіб'ють, хто знає.
Ну, дивись, не помри.
М.
Де ти кажеш Ага, бачу, бачу.
Я там взагалі нікого не бачу.
Ну, ось тут, на другому поверсі.
Тобі показалось?
Угу. А тут п'ятірок, да, це піздець.
В кожній кімнаті четвірка.
<clears throat> Мгм.
Йо, собаки, Наруто Узумакі. Аптечка були чи?
Колесо пробив. Одну тільки маю. Всього.
Ось аптечка є.
У мене на другу зброю мутант.
А МКшка тут в будинку десь була.
А я сімерочник.
Та мені потрібно. Де?
На першому поверсі десь.
Набої там в сусідньому на першому.
Якраз п'ятірок. Та й ось тут п'ятірок на другому поверсі дофіга.
Мгм.
Твірка є, Аня, якщо надо.
Дякую. Ну, щас як знати.
М4.
Колеса чи що?
Угу.
Це теж завдання, да?
Та, думаю, що так.
Парашут на 55 голий летить в нашу сторону. Може, до нас буде. Я поки не стріляю.
Їх двоє, троє летять.
На церкву, мабуть, летить.
Не бачу на 55.
Ну, два он
А,
На 55
пролетіло,
один вже верхній.
один.
і один.
Давайте верхнього.
Давай.
Треба з мутанта <laughs> попадати на таку вість. Так там три голих, можемо до них полетіти. Поїхати.
Да, вони, поки ми доїдемо, вони вже будуть не голі.
Ну ладно, ладно. <laughs> Рут вже зразу такий погнав.
<laughs>
<laughs>
Робить. Кажу, ну ті катки сидіти.
Хоча кемп, в який вони сіли, було б краще, мабуть, віджати.
Ого, це близько. Це згори десь.
Чел просто не вміє викликати. Викликав в інший бік.
Але ж він десь згори викликав, ні?
Десь за горою.
Ну, воно викликалось.
Це до нас прилетить майже.
Да, воно десь до нас буде падати. Воно на горі є жовте.
Я ж кажу, що на горі. Оце за жовтою. Бідоха, бля.
Біжить.
Побіг на свій бідосний, блядь, виклик нахуй.
Воно сюди впаде.
На червоній за камінцем. Чотири чела на гелікоптері летять в наш бік.
А зніміть червону мітку, будь ласка, бо ніхуя не видко. О, дякую.
Можливо, його тімейт. Він за камнем так і є.
Да, отут з жовтою.
Чели на церкву четверо. Їх вбивають.
Де він вмре?
Ну,
Один завис над нами.
там.
На вас впали, на вас падають, на вас падають, на вас падають, для вас впали.
О!
А де він?
Це може з виклика. Я не можу дати інфу, бо в мене на 50 показує.
Вони на церкву впали.
Падає до вас.
Він на церкву падає.
От, стріляють по ньому.
Так, я хилюсь. Рут, міг би тачку взяти, щоб тут дропнулася.
А я вже біля дропу. Я чекаю, щоб двоє вийшли.
А, камінь так є.
Чекаю, щоб двоє вийшли і можуть бути.
Диви, чел сів, встав, сів, встав, не влучає.
В голову дав на жовті. Одному, другому не бачу. <laughs> Настя, я за текстурою получаю дамаг, кайф. Руда чекать. Руд, тобі ще закидають.
Так, це вони кинули смоки, щоб пробігти.
Вони ще тут на синій.
Так. Дякую за смоки, лохи, бля, йобані.
Ну, пильова буря до нас йде.
Де, блядь, де він? Де він?
Їх нокають, їх нокають.
Я не бачу. Я не бачу дропу йобаного. Можете мітку дати, якщо вам видніше?
Так.
Я не бачу.
А, зараз як ми побачимо, щас. А, це тобі гранати закидають?
<laughs>
Да.
Так.
Ніфіга не видно. Зараз смоки пройдуть з цього.
Я забрав, я забрав.
Труп.
Ну там по цьому смоку ж не видно було.
Та все, все, тікай.
Я забрав, просто вони будуть дивитись.
Вони там файтяться. Не, вони файтяться.
Думаєш?
А вже дивляться.
На червоній.
Ну?
Все, не дивляться.
Угу, дякую.
Ну, під нас не дивляться.
Їх не видно.
По карти є.
Ну все, чекаю доставку машини, да. <clears throat> Без негативу.
Тебе забрати?
Да?
Та я поїду. Заберу.
Йоп твою мать, сука, я не бачу.
Ну, звідки це драгун хуяра? Це з червоного?
То це по мені хуяра.
Мгм.
Я кину smoke під нас.
А.
Чо?
Забирай.
Це червоний драгун чи там?
Да, да.
Ні-ні, правіше, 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 в полі ближче.
Я щось мені наче. Да,
Да, вони вас пушать, чуєш?
Опа.
Вони десь близько були.
Долбойоб в полі, блядь.
Все, да.
Дебіл йобаний. Це була операція павутина, блядь.
<laughs>
<chuckles>
А.
Це яка операція?
Ой. <chuckles> Це обов'язково
<laughs> Збий руку.
Пасти від своєї тачки.
було.
Да. Ну, це так все стало.
О, ти їх залутав чи що?
А треба, мені би вдалося. Наприклад, я поїхав, давайте назад.
Та й. Є аптечка по максимуму.
Того, що в мене нема аптечок, нема хіла.
Да.
Е.
Там ще одні, так само на горі на помаранчевій.
Да, ну.
Реально?
Да, да.
Хіба на помаранчевій?
Та вроді тут десь.
Та ні.
Та десь з будки, ось з цієї
Мені здається, це.
Це або ця, або цей кемп їбучий, який там зверху.
стріляли.
Ну, їдьте як хочете.
Так, один за трактором був.
Мені б бустів, у мене все є.
Я можу скинути бусти, але в мене нема аптечок просто.
Ну, просто ніхера немає.
Ми їдемо зараз, підлітаємо і тоді вернемося. Якщо ти маєш смоки, то взагалі супер.
Один смок.
А де то вони їхні трупи, ти пам'ятаєш?
Ну, зелено. І один, типу, десь в полі.
Та там обидва в полі.
Йо!
Що, валились? Чи випригнули?
Це щось випригнуло. Та ми вроді би втаранилися.
Блядь, як же важко помічати ці їбучі ящики. О, бачу.
Над вами наче нікого.
І один ближче десь.
О, ще є одна сигналка.
Може, вам сюди видно, де він? Вмер.
Та ніфіга не видно вони.
А, бачу, бачу. Чи сікнуло комусь?
Да, да.
А ремки там немає вроде?
У мене є така хуйня.
У нас нема.
Ну куда ти
Так куди ти?
А на що ти в поле вистрілив?
понял?
Та я до верху підняв його в сенсі, ну що?
<laughs> Так ти б у нас в
Так воно зараз пропаде.
Знову.
будинку тут можна було.
Як пропаде? Не пропаде, чого має пропасти?
Ну, там якщо неправильно стріляєш, то воно ж.
Та я правильно. Так він мене ненавидить цей даун.
<laughs>
Це
Обідно.
<laughs>
М.
Якраз вам на голову прилетить.
О, то їдьте назад, ми зараз краще будемо, скоріше за все. Ми ж типу набирали тоді.
Минутка, давай, бо зона. Та-та. У мене 7 енергетиків і 8х є, якщо треба комусь.
Я б енергетики взяв.
Ну, майже.
Та й я не хотів насправді заряджати всередину.
Да, ти йди свій 6 ікс забирай.
На червоній мітці чели один одного рашать.
Не бачу.
Він під синьку зайшов.
Сховались. Угу.
Блін, тачку ви могли б і сховати, в принципі.
Та не вийшло.
Вона схована.
Де?
Ну, я за рулем не була.
<clears throat> Нам під них треба буде йти.
Дропчик падає справа. Наш.
Що на горі сидить.
На церкві пикає, прям на криші.
Ну, як важко з нього стріляти, оце, він так далеко. На зелені.
Ну, треба третій бронік, третій шолом, тут можете встигнути, що я думаю.
Ну, броньки третій.
Нам треба під'їжджати. О,
Боже, блядь.
Звідки?
спина.
Позаду.
Я пішов і закривати.
На будці.
Зона, правда, йде, вони на нас будуть бігти.
Та спина.
Червона мітка, будка.
Там третій бронік збоку.
Спускається до тебе.
Швидко хиляйся і треба в зону, тому що.
Лівіше. Та-та-та, звичайно. Звичайно.
Ти його на зеленій йобнув?
Блін, я не встигаю, да? Я вмираю. Я вмираю.
Сука, тварини бронзові.
Ти не підніму, да?
Та ні, їдь давай. 30 год. Хочеш думати, чи піднімати, чи не піднімати.
У нас тут руд близько,
Я ж тобі допомогти хотіла.
Да.
люди.
Треба було підходити, щоб закривати, а не стоять за будинок.
Поняв. Ну все, не сваріться, не сваріться.
Ну да, блін.
Вон тип біля дерева.
Через весь будинок пробіг по
Десь під нами стріляє коряк. Бачу, червона мітка.
Там на жовтій три типа. Вони будуть бігти в зону. Вони обережно на тебе дивляться.
Чела два шота летіло.
Там чотири типа. А, це їх рашать. Все, вони між собою.
Боже, що я роблю? На мені двоє, і вони ось так заходять.
Гранат 0.
Хоча б смок кинь, ну попробуй підняти. 3 секунди. Що робити?
Я піднімаю.
А, не візьми тачку.
Кину їм флеш.
Або ні, ні, не. Іди вліво просто проходь. Не бери тачку. Смок на тачку, хай пацанам останеться.
Ну,
Ладно.
Ой, тобі ще, блядь.
де ти там?
Їдьте, їдьте, сідайте.
CHEGUEVARO, де?
Та я побіг в зону.
Він вже пробіг, давай їдь.
Вам би зайняти ось ці будинки.
Та там зайнято, напевно.
Та нема нікого там.
Біля машини зліва вже. Ну, справа, перепрошую. Оті, що нокнули CHEGUEVARO.
Боже, ну
Не хотіли самі.
Ви вже підійшли.
я вже вона, блядь.
Бо, блядь.
Похилься, ляж.
Один нок.
Смок.
Червона.
Все, Аня все.
Коряк.
Мушу хилятись.
Я в собі там, до речі.
У мене нема смока.
Та тут є смок. Ви проти них, походу, остались.
Ні-ні-ні, зліва ще пачка.
Ну, все, їдуть.
Ну, вона до них їде.
Ну все, ждемо, поки вони там зарублять.
От і вона стала. Вона стала, вони воюють.
Вам треба до CHEGUEVARO дійти. Там ви проти 3 на 3. Вам треба дойти, ви зараз гранати будете.
Та в нас зона, куди нам?
Ну, до CHEGUEVARO, я ж кажу.
Так він тут, я біля нього.
А я це Руд, Руд.
Я не розумію.
А, поняв. <laughs>
Будка, будка дивиться.
Ой, за одним камнем. А, ні, пішов вправо. Назад.
Червона.
Назад, назад, назад.
Нок червона, я хиляюсь.
Назад?
А ти кинь смок просто біля себе. А, я понял.
Лівіше там є на жовтій, біля жовтої.
Ваня дропи підняв, походу.
Молік нам летить.
Так.
На Вані дропи підняв.
Куди я побігла?
Надо просто їх не випустити. Один в них лежить, один на червоній і один правіше десь. Бля, ще б руду в голову не дати.
Головне, щоб руду по голові не дали. Бо це да. Все, просто сидіть АФК, Аня. Контроль за тобою.
Один дотік.
Бачу, бачу. Та жди, жди, зараз зону. Зараз зону, не тікай, тікай. Все, пікай. Не треба, не треба. Лівіше вроді рут. Ні, то нокнутий.
Ні, ось тут, ось тут. Та все, він витік. 2 кіла, оце потужно.
Оце у Ані інтернет вилетів.
<laughs>
Я в ахуї. Я так думаю, я ж комп смок скинула, по-моєму ж, типу.
Я дивлюсь, короче. Ні, ніфіга ти не.
Ну, я в себе в екрані кидаю смок, і він тупо не розкривається, і в мене смок.
Ні, ти якраз нормально їх відволікла.
В смысле, вони.